Вирішити одне із найскандальніших питань міста дискусією. В Івано-Франківську відбувся круглий стіл щодо конфлікту на вулиці Новій, дев'ятнадцять. Там влада хоче облаштувати виїзне відділення хоспісу, а окремі мешканці виступили проти такої ініціативи. Мовляв, не хочуть, аби вони та їхні діти дивилися на безнадійно хворих людей. Лікарі вкотре пояснюють, приміщення має бути лише як офіс для бригади, яка надаватиме допомогу хворим за місцем проживання, як по місту, так і по області. Втім, мешканці цього не розуміли.
Я розказую про те, що там є глуха кімната одна, без вікон і без дверей. Ми там плануємо створити матеріальну базу нашу, памперси, матраси, які можна давати в тимчасове користування, ходунки, якийсь склад. От глуха кімната, вікон нема, дверей нема, от тут вони будуть кричати, тут ви їх будете, не знаю, що з ними робити, тут їх будете складати, і вони тут будуть помирати.
Щоправда, самі мешканці будинку на круглий стіл не прийшли, не було і депутата міськради, який відстоював їхні інтереси. Натомість захистити створення консультативного відділення завітали івано-франківці, у котрих родичі хворіли онкозахворюваннями.
У мене є питання до тих людей, які проти. Невже ви, люди, не розумієте, що ми ходимо всі під одним небом? Під одним небом. І ми не знаємо, коли завтра, що з нами станеться, а то й може сьогодні.
Франківські активісти вважають, що противниками створення офісу хоспісу хтось маніпулює, нібито більшість мешканців будинку насправді не проти виїзного відділення.
Ми знаємо, що в даному будинку є п'ять осіб, які, власне, і роблять цю погоду. Вони просто нам не хочуть сказати, хто це. А інші мешканці, вони кажуть, ви розумієте, якщо ми скажемо, що ми за, нам поб'ють вікна. Якщо ми скажемо, що ми не проти, ми не зможемо тут просто-напросто більше проживати.
Підтримку лікарям висловили і представники влади. Кажуть, в даній ситуації варто заручитися допомогою правоохоронців.
Я сьогодні думаю, громада має перемогти тих декілька людей чи декілька десятків людей, які цього не хочуть. І є правоохорон-, представник правоохоронних органів, думаю, що ми будемо звертатись до них і до управління М В С області, міського управління. Треба там стати на захист, поставлять там постійний пост, нехай захищають.
Серед думок учасників щодо розв'язання конфлікту було і перенесення його в юридичну площину. Інші радили ініціювати зустріч за участі мешканців і міської виконавчої влади. До слова, все, що треба відділенню для початку роботи, це закінчити ремонт. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.